Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Перш за все, всіх хочу привітати з Новим роком, оскільки в мене ще в новому році відео не виходило. Чесно кажучи, він в мене так почався не дуже, якийсь без настрою, нема ні настрою, нічого, взагалі не святковий настрій. Але я зичу вам всього-всього найкращого у новому році. Головне, щоб здійснилося найзаповітніша мрія українців, щоб швидше закінчилася та вся клята війна, щоб ми всі жили дружно, щасливо, мирно у нашій Україні, цвітучій, красивій нашій рідній Україні. Сьогодні хочу поділитися з вами посилочкою, яка мені прийшла. У мене скоро день народження, і у моїй групі «Вишивка бісером від Наталки» ми робили до дня мого народження обмін подарунками. І ось прийшла посилочка до обміну подарунками. У мене, дівчата, шок. Коли я її побачила, коли мені приніс син, її забрав і приніс додому, в мене просто слів немає, яка вона габаритна, яка вона велика, я навіть не знаю, що там, дівчатка. Ми зараз будемо разом з вами дивитися, що ж мені поклала дівчинка. У кінці цього відео я вам обов'язково скажу, від кого мені прийшла посилочка. А зараз, в даний час, ми її будемо разом з вами відкривати. У мене просто шок, дівчата, ви погляньте, яка це посилочка. Яка це здорова коробка, я просто шокована. Ой, не буду поки казати імені. Буду казати, дівчинка, ти що, здуріла чи що, така посилочка габаритна, дівчата, це взагалі. Відкриваю разом з вами. Я просто кинула всю роботу і побігла швиденько, побігла дивитися, що ж в тій посилці, бо вона така габаритна. Ну, звісно, наклали ще почта бумаги. Капець, у мене шок. Ви погляньте, що тут так лежить. Звісно, я ж кажу, бумаги дуже багато. Нічого, це ми розберемося. Ой, дівчата, що там є? А що там є? Красота там є, красота. Це я так розумію. І тут щось таке цікаве, дівчата. Як би то нам його все подивитися. Давайте ми ось так. Я дещо так поки в сторонку заберу габаритну коробку. Боже, яка вона важка. Тут щось цікавеньке. І буду діставати і вам показувати.
Так, що це таке? Ух ти, це що теж якесь солодесеньке. Так, хоч би бачите, що я вам показую. Такий ведмедик, це якась копілка, ведмедик-копілка навіть можна кошти збирати. Ну, цікавеньке, цікавеньке. Красавчик. Дякую. Дуже приємно. Капець, яка красота тут. Так, буду доставатись те, що легко дістається. Ой, який чудовий, прекрасний набір. Це, мабуть, мило та гель для душу. Так, гель для душу бачу. А можливо, це і це гель для душу. Клас. Дякую, дівчинці. Ой, капець, скільки це вот вообще. Клас, клас, клас. А це що таке? Який класний, дивіться, який класний блокнотик. Можливо, моя Іринка його зараз забере собі, вона любить таке. <laughs> Дивіться, який він класний, класний, такий м'ягенький, пушистенький котик. Класний. <laughs> Красота, красота. Так, може я трішки камеру опущу, дівчатка, трішечки. Але як опущу, то може не все буде видно. Зараз. Ну, давайте трішечки опущу. Ось так. Трішечки. Ой, ось так поставимо медведика. Що тут ще є у нас? Ну, давайте. Ой, який солоденький дідусь. Класний солоденький дідусь. Класний. <laughs> Для Іринки моєї. Або Сергійкові за те, що забрав посилочку. Ух ти! Клас! Що це таке? Красота! Дивіться, дівчата, це я вам покажу. Це вже вишивальна дівчатка. Ось так покладу. Це поки від... Ось так підсунемо. Дивіться! Клас! Дивіться! А, я його хотіла! Як хотіла. Ой, вибачте, зачепила штатив. Дивіться, красота яка! <laughs> Який сніговичок прикольний! Клас! А це який дідусь! Клас! Я на нього теж дивилася. Красота! Це, певно, було у мене в колажі, може не було, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що у мене було в колажі, що не було. Дивіться, красота, я це місяць також дуже хотіла, дуже-дуже, дивіться, дякую. Дякую моїй дівчинці, дякую. А що це таке красиве?
Клас! Я так їх люблю. Дивіться, дівчата, дивіться, який класний гном. Клас! <laughs> Я так люблю ті гноми. Ой, як він смердить там такий, це от. Клас, я їх так люблю, вони мені так подобаються. Дякую, це класний подарунок, вообще прикольний. Я їх так люблю, вони мені подобаються, ті гноми класні. <laughs> Вообще супер, я так посажу його. Не знаю, буде видно, не буде. Ой, так красавчик. Хороший красавчик. Так, один пакет ми розібрали. А тут ще щось є. Та ще щось є, дівчатка. Так, тут є відкриточка. Ось, я прочитаю на кінець її. Ось така гарненька відкриточка, прочитаю на кінець, і ви здогадаєтеся, хто це зробив мені подарунок. <laughs> Дивіться, яка красота. А що це таке? О, а що це? Ти, такого я не бачила, дівчата. Дивіться, я аж затихла. Дивіться, шоколадні міні-туфельки. Ой, ви знаєте, мені аж цікаво. Давайте ми його відкриємо і подивимось разом з вами. Хоч тут так гарненько зав'язаний бантик. Але мені так хочеться його подивитися, що ж це за шоколадні міні-туфельки. Прийдеться стрічечку зняти. Стрічечку ми знімемо. Мені ж просто цікаво стало. О, дівчата, дивіться, я такого не бачила ще. Капець. Дівчата, я такого ще не бачила, я вперше таке бачу. Гляньте. <laughs> Гляньте. Капець. Його даже їсти жалко. Його треба поставити, і хай стоїть для красоти. Капець, які класні туфельки. Мене взули красиві туфельки шоколадні. <laughs> Клас. Я же такого не бачила, чесно. Капець. Мені даже назад як би його покласти, щоб... О, ось так вроді. Клас, я ж такого не бачила, дівчата. Це вперше таке бачу. Клас. Вообще. І тут ще в мене є. Ой, тут ще подаруночки. Яка красота. Дівчата, тут ще як цукерка така. Бережіть себе і Україну. Гляньте. Дякую. Це, напевно, вже й подарунки мені на день народження, плюс до того всього. Плюс до обміну, дивіться. Яка красива композиція з квітів. Красота. Нам, можливо, ще й пахне, треба. Я відкрию. І не хочеться, і хочеться. Потім, можливо, воно все там пахнюче. Я відкрию.
Точно пахне, дівчата, красиво. Красота, я його достану, щоб вони мені було пахнило в кімнаті. Красота, дівчатка, зараз покажу вам, доставши з плівки. Як вони пахнуть. Ну, що тут пише? Ой, тут є у нас візитивка. Виготовлення квітів з мильних... композицій з мильних квітів. Чого собі вони мильні? Нічого собі, дівчатка, ви подивіться. Треба в дівчинки запитатися. А, як вони пахнуть, вам не передати. Декілька порад, як доглядати за композицією. Квіти з мила не доставлять багато клопоту. Для того, щоб вони радували своєю красою протягом як мінімум 3 років, досить притримувати декількох простих правил. Уникати попадання вологи на виріб, якщо ви не плануєте використовувати його для проведення ванних процедур, так як мило може розм'якшити. Оберігати від впливу високих температур для запобігання плавлення мила, виключити потрапляння <clears throat> прямих сонячних променів, так як квіти можуть втратити свій колір, пил на квіти особливо не сідає, достатньо раз на місяць продувати їх холодним повітрям за допомогою фена. Пелюсткам властиво трохи підсихати, вихід раз пелюсткам властиво трохи підсихати, вихід раз в 2-3 місяці, ставити їх на ніч у ванну кімнату, щоб вони набрали трохи вологи, зберігати в місці, недоступному для дітей і домашніх тварин. Вишукана краса мильних букетів здатна дивувати своєю привабливістю довгий час. Клас! Красота, дивіться, яка в мене красота! Як вони пахнуть! Вам не передати, який це класний запах. Дякую дівчинці, яка мене порадувала сьогодні. Капець, в мене аж настрій піднявся, дівчатка. Зараз піду з хорошим настроєм готуватися до вечері, до різдвяної вечері, так як в нас сьогодні Різдво наближається, різдвяна вечеря. І зараз зачитаємо листівку. Від кого ж прийшло стільки, стільки красивих подарунків. У мене просто, просто шок. Дівчата, я хочу так розложити, щоб показати, щоб все було. Я отак розложу поки і візьму, знаєте, Зніму потім штатив і вам ще раз покажу всю цю красоту. Ви погляньте, скільки це краси, скільки тут прийшло краси. Та то в мене взагалі шок, шок, шок. Даже не знаю, як його все розложити, щоб воно все помістилося. Стільки такої краси, то взагалі подарунків. Дякую. Читаю листівочку. Наталочко, щиро вітаю тебе з днем народження. Міцного здоров'я, жіночого щастя, сімейного затишку, мирного неба, нових творчих проєктів та неймовірного натхнення. Завжди посміхайся та радій життю. З найкращими побажаннями, дівчатка, готуємося. Хто ж це нам прислав подарунок? Яна Вишивана! Від Яночки мені прийшов такий чудовий, прекрасний подарунок. Боже, Яночка, я тобі так щиро-щиро вдячна за ці твої приємні, приємні подарунки у Різдво Христове та моє напередодні мого дня народження. Я знаю, Яночка десь має від'їжджати, тому вона прислала раніше свій подарунок. Ось такі чудові, чудові, вже так розклала, ось чудові, прекрасні подарунки Яночка мені прислала. Я не знаю, в мене нема просто слів. Така габаритна, велика коробочка і стільки красоти, дівчата, ви що? А цей гном, то я вообще, я просто капець, яка я щаслива. Я так їх люблю, та ти його прекрасні штучки, а це я вообще, в мене в хочушках воно було дуже-дуже давно. Дуже такі прекрасні оці всякі заготовочки від чарівної країни. Зараз уже, як то кажуть, Wonderland Craft називається, вони перейменувалися. Але для нас, я думаю, всіх воно залишиться чарівна країна. Ми її будемо називати, що це чарівна країна. Не знаю, як до цього буде відноситися виробник, але я знаю його як чарівна країна, волшебна страна, але я вже не кажу російською, перевожу на українську мову, тому кажу чарівна країна. Їм отак треба було й перейменуватися <laughs> з волшебної страни на чарівну країну. Ось, а так вони на Wonderland Crafts перезвалися.
Ну, чудові, прекрасні подарунки. Яночка, я тобі щиро-щиро вдячна за ці твої чудові, прекрасні подарунки. А ці квіти, вони, ой, в них такий запах, вони будуть мене радувати. Я їх поставлю біля себе, поставлю біля себе. Ой, дякую, Яночка, тобі за такі приємні, щирі подаруночки. Красота, просто красота. Дякую всім за увагу. З вами була Наталя Д. До нових зустрічей. І ще раз бажаю вам в новому році, щоб здійснилася мрія українців, щоб скінчилася клята війна і щоб ми жили дружно і мирно. Нехай будуть здорові ваші сім'ї, родини. Яночка, твоя сім'я і родина, нехай буде здорова, щаслива, ніколи не хворійте. Завжди будьте дружні, мирні, привітні, такі, які ви є. Обіймаю тебе, Яночка, твою сім'ю і родину. Нехай ви будете щасливі, нехай вам повертається це в 100 раз більше, і щоб ви були такі, які ви є. У тебе чудова родина, я це прям відчуваю, що у тебе чудова сім'я та родина. Бажаю всього-всього найкращого, а також своїм підписникам вітання ще раз з Новим роком, Різдвом Христовим. Будьте здорові, щасливі, кохані, дружні, мирні, спокійні. Щоб бережіть свою нервову систему, щоб ви були всі-всі здорові, всього-всього вам найкращого, від щирого серця, від щирої душі. Я вам цього всього бажаю. Усі мої підписники, друзі, знайомі, всі, хто мене знає, хто не знає. І навіть ворогам бажаю всього-всього найкращого. Всіх люблю, обіймаю. З вами ваша Наталя Д. Усім до нових зустрічей!